Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Сьогодні, що ж, будемо дивитися шикарніший топовий тащунський настрільний бій на Leopard 1. Дуже чудовий танк. Хто не має, рекомендую всім до викачування, звичайно. Так, і що ж, дивимося. Ми сьогодні граємо на мапі Загублене місто. Так, відразу зараз даємо пайку по ворожому конкуреру 9 рівня. Так і що ж, кидає нас до 9 рівнів по одній артилерії в команді, а в команді противника це Т-92 HMC. Дуже люта арта в нашій команді об'єкт 261. Не знаюся я на артилерії, але мені здається, Т-92 HMC аж занадто лютує, принаймні проти мене. І що ж, дивимося, хто за кермом нашого Leopard 1. Це гравець з ніком Хетур 4 двійки, от якось так. Ну що ж, стоїмо зараз на стандартній позиції, поїхали ми на ліву частину, якщо дивитися на мінімапу. По лівій частині, от зараз ми отут намагаємося якось відігравати, і зараз ми поїхали з двома нашими союзниками Шарфутюр 4 та УДС 16. БЗ-75 це дуже вже погана новина, що він поїхав на цей напрямок, це важкий танк. Як би там не було, в нього броня є, присутня, і що ж, от зараз вже підсвітилося дуже багато противників, і там ще й світився КПЗшка, це вже як мінімум два важких танка противника, і вирішує зараз Хетур наш від'їхати назад. Їдемо назад і зараз будемо дивитися, можливо, ззаді. Зараз будемо якось прикривати наших союзників. Ні, подивіться, вони все ж таки від'їжджають разом з нами. Від'їжджають, так, не знаю, встигнуть вони чи ні переїхати. Ми все ж таки рухаємось на нашу гірку. Тут дуже чудова прийомка. Саме головне не світитися, адже, наприклад, з центру, тут де в місті зараз борються сили наших союзників та противників, вони можуть звідти нас прострілювати, та оці важкі танки, які зараз підсвітилися, БЗ-75 та КПЗшка. Ну що ж, стоїмо тут на гірці, от по суті, зараз чекаючи на команду противника, УДС 16 <laughs> толком так і не встиг від'їхати. Дуже та дуже серйозно він отримав на горіхи. КПЗшка, подивіться, ворожа. Ну, не знаю, от дає блайндшоти, чоловік розуміє, де потенційно може знаходитися техніка наша, і дає блайндшот. Можливо, це навіть якийсь статист. Ну, об'єкт 140, так, що він? Був майже фуловий, і ми його підпалюємо. Він зараз відсвітився, і що? За один постріл майже фуловий згорів. Так, ми його відправили в ангар, бачили? За один постріл наш Хетур зараз, ну, звичайно, це трішечки йому підкрутило, на мою думку, суб'єктивно, як завжди.
Зараз забрали за один постріл майже фулового об'єкта 140. Це дуже та дуже шикарне везіння. Так, і ми цим скористалися. 4008 завданої шкоди вже в кишені, і наша команда вже так потихеньку, але впевнено починає зливатися. Не знаю, що у нас Шарфутюр 4, чи він так спеціально нам підпирає вже другий раз, чи ні, не знаю. Обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво, як завжди, послухати. Точніше, почитати, не послухати. Так і все ж таки ми підсвітилися. От зараз що це? ТВПшка забирає нашого СТ-1. Так, це ТВПшка була, ні, це Аміль другий все ж таки добрав швидше за ворожу ТВПшку. 4-7 рахунок. Вирішує наш хітур зараз від'їхати на дальню дистанцію. І я вважаю це дуже та дуже правильно, бо тому що ми маємо дуже шикарний огляд, дуже шикарне маскування, ми маємо дуже точну гармату, ми маємо від цього відігравати, підсвічувати, ховатися в інвізі та завдавати завдану шкоду точною гарматою. Не знаю, можливо, це навіть сама точніша гармата серед середніх танків в грі, принаймні мені так здається. Лео ПТА теж, теж він мав дуже чудову гармату до тої пори, поки його не понерфили, там йому і гармату понерфили, і стабілізацію, точність, там не дуже багато, але все одно понерфили. Лео ПТА зараз я до цієї пори зрідка на ньому можу зіграти бої, до цієї пори він такий досить непоганий танк, у нього гармата, по суті, понерфлена 10 рівня, ну, але треба все ж таки з енвіза працювати. Шарфутюр 4, оце якого ми залишили там на гірці, він до цієї пори ще живий. Зараз будемо дивитися, правильно він зробив чи ні. Що, об'єкт 430У їде вперед, боже, він просто перевернув очі, гармату підняв доверху та зараз затаранив нашого об'єкта 261. По суті, наша союзна артилерія наостанок ще забрала об'єкта 430. БЗ-76 вже піджався під нашого союзного шарфутюра, і Конкверор, можливо, теж допомагав. Зараз прострілчики, можливо, були по шарфутюру. ТВПшка вже об'їжджає ззаді, ну тут вже, швидше за все, все скінчено. Так вже і КПЗшка там просто напали на бідолашного нашого шарфутюра 4 з усіх сторін та його забирають. На цьому напрямку це був останній наш союзник. Подивіться, знову КПЗшка, вона ніяк не уйметься. От я вам скажу, швидше за все, це точно якийсь статист. Знову все ж таки відчуває, що ми тут стоїмо, ну як відчуває, ми тут світилися. Так і <laughs> знову ж таки нам пощастило в цій ситуації, що пройшла альфа 451 хітпойнтик, могло не вилетіти.
Давайте ми впевнимося, що у нас тут за гармата. Так, 420 все ж таки забирає середнього. Ми працюємо, до речі, повністю на голдових підкаліберних снарядах. Працює повністю на результат наш сьогоднішній хетур. І от це, звичайно, поки що йому вдається, адже ми вже майже 7 тисяч, боже, в мене вже язик переплітається, майже 7 тисяч у нас завданої шкоди в кишені, і ми залишаємось уже наодинці проти 5 танків противника. КПЗшка зараз дуже поганий таймінг зловила від нас, і <laughs> знову вилітає у нас чудова альфа, 456 хітпойнтиків, ми навіть не підсвітилися. Після пострілу вже залишаємося одні проти 4 танків. Це, так, тут це залишається БЗ-75, от швидше за все він шотний, мені принаймні так здається. Центуріон Action X, не знаю, скільки в нього хітпойнтиків, показує фуловий. Артилерія, ще жодного разу не світилася, вона, звичайно, 100% фулова. І Шкода Т-50 показує половина хітпойнтиків. Так, знаходимо ми БЗ-75 і в лючок ми вцілили, але чомусь не пробили. От підкаліберні снаряди, вони мають властивість дуже сильно рикошетити, тим більше в таку проекцію, як зараз кидав наш хітур. І що, другий раз вже екран не пробито. 30 секунд, навіть менше, вже залишається до кінця захоплення бази. Нам треба їхати. Треба їхати, не можна стояти, адже ми зараз програємо. Або треба було хоча б завантажити осколково-фугасний снаряд, щоб на 100% вірочку нам збивати базу. 15 секунд. Треба їхати, просто вломлюватися і вже не чекати нічого. 10 секунд. Так, виїжджаємо. БЗ-75 навіть нас не побачив, ми просто почекали навіть на вірочку, звелися і забрали БЗ-75, 95% ми захоплення бази, заробляємо собі в копілочку. Ефективність наша в цьому бою зашкалює. Так, ще трішечки. От. Не знаю, може якісь там декілька метрів, і наша солоденька попка отримала пробиття, швидше за все, від Т-92, можливо, навіть ваншот. Так, Центуріон Action X, дуже чудово, ми його обхитрили. Знову ж таки, забираємо це. Це наступний ваншот. Так, і залишаємося вже проти двох танків. Шкода Т-50, по ідеї, в неї не має вистачати в барабані стільки завданої шкоди, що він нам з барабану забирав. Так і що, ми розмінялися. Знову черговий гравець без камуфляжа нам попався. І що? Як ви думаєте? Ну, я особисто думаю, що він на циклічці. Адже чому він дав тільки один снарядик та втік? Швидше за все, це циклічка. Не прокачаний Шкода Т-50, от мені принаймні так здається. Так, і що, будемо його забирати? Так, просто розмінявшись за один постріл, ми його забираємо. Залишається тільки ворожа артилерія Т-92 HMC і перекидаємо відразу на осколково-фугасний снаряд, піднімаємо гармату доверху і їдемо в пошуках ворожої артилерії. Відразу такий невеличкий спойлер. Наш автор реплею, як кидав снарядик свій, ворожа артилерія кидала, наш автор реплею побачив, звідки вона кидала, звідки оцей трасер полетів. Це просто скіл запредільний. Так і що ж, ми його перехопили і зводимося, і спокійно його забираємо. Дуже всім вдячний за перегляд, як завжди, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.